Слава Україні! Героям слава! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. Дорогі глядачі, будемо проводити швиденько розіграш. У нас зараз є світло, але я переживаю, щоб не виробили. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо хтось є, напишіть, чи мене чути, чи мене видно, чи все добре, чи все окей. Дивіться, так, я отримав посилочку, якраз там, де наш головний приз. Зараз перед вами розпакую, поки люди, може, додадуться до чату, бо я щось не бачу ще, поки нікого. Так що переходьте за тим посиланням, хто скидав, точніше, яке я вам скидав, переходьте і дивіться сам розіграш. Щось не бачу я нікого в чаті, ну нічого. Так, що тут в мене поприходило? Давайте. Так, в нас прийшли ось надання статусу кандидата, декілька монет. Я зразу, можливо, візьму коробочку, поскладаю. Я хочу показати все ж таки головний приз. Можливо, люди все ж таки добавляться. У мене поки що йде якась затримочка там у відео, не знаю, чому зараз воно так є. Так, що у нас прийшла? Ще Крушельницька, кому потрібно. Так, дивіться, поближче. Так, прийшли монетки Бурий ведмідь, також до замовив, люди питають. І зараз, так, до основного. Так. Прийшли ще Бекітов 100 років, також до замовив. Не знаю, чи видно вам, чи не видно. Так, є декілька монеток і головний приз. Ось, друзі, коробочка з головними призами і з тими монетами, які ви дозамовляли і замовляли. Поїдуть вони завтра, буду пакувати до вас. Так, що там у нас? Не знаю, щось нікого я не бачу в чаті. Ой, чи все добре? Так. А ну, хтось напишіть, чи все добре, бо я не знаю, я паралельно дивлюся, але у мене ще навіть камера не переключилася. Можливо, з інтернетом ще погано.
Чи все добре, чи все є? Ну нікого, нікого я не бачу чомусь в чаті. Переключаю вже камери навіть. Так. Ну, що воно таке? Чи воно щось підвисає, чи що? Іде відео? З цими зараз світлами, з цим всім, це просто капець. Так, зараз я включусь ще одну. Зараз перейду просто за посиланням, яке я скидав людям. Так. Де воно є? Розіграш призів. Ну, я не бачу нікого. Я не бачу нікого. Хто мене бачить, напишіть якийсь коментар, хоч хтось один. Так, камера вже в мене переключилася. Що, нікого в чаті немає? Ну, давайте, я довго затримувати не буду. Я вам покажу головний приз. Щоб світло часом не виробили, все-таки. О, є хтось. Алекс Бар, вітаю. Нарешті перша людина є. Це дуже добре. Алекс, напишіть, будь ласка, чи мене чути, чи мене видно, чи все добре. Чи йде відео, нічого не підвисає. Бо ось перша людина, яка зайшла в чат. Я розумію, що, можливо, в когось і немає інтернету. У нас, о, додавалося вже троє чоловік. Ось така монета, головний приз. Я ще також не відкривав. Давайте дивитися. Дивіться, друзі, ось вона є. Бачу, вже є троє чоловік. Напишіть, пишіть якісь коментарі. Ось сертифікат. Дивіться, аж руки трусяться у мене. Дивіться, яка чудо монетка. Всі монети завтра попакую, ті, що ви замовили. Завтра вони поїдуть до вас. Так, давайте, друзі, не тянемо. Швидше до самого розіграша. Так, це є, це є. Що таке так? Не поняв. А де то все? Решту? Ой, йолки-палки. Де ще один лист лишився? Де він є? Я ж призи сюди пакував, переписував все. Зараз будемо трішки, поки люди додаються. Артур Кочеренко, бажаю усім успіху. Так, давайте зайдемо в групу. Я скопіюю з нашої групи. Це все, всі призи. І добавлю. Бачите, що навіть не закрив. Так, давайте швиденько. У нас навіть дивно, у нас є майже цілий день світло. Я не знаю, навіть не виключали, але що, коли вони планують виключити, я не знаю. Ось наш розіграш. Ой, йолки-палки, де одна сторіночка наша пропала? Є, Сергій Колодяжний, вітаю усіх. Так. Давайте, друзі, я швиденько перекопіюю призи, щоб нічого не запутуватись.
Так, головний приз. Давайте так швидко. А ви пишіть свої коментарі. І так, і монетку я вам вже показав. Якщо буде світло, детальніше також покажу. Та що воно все копіюється? Дивіться, спішиш, людей смішиш називається. Так, головний приз. Давайте так будемо копіювати трішки. Будемо вставляти. Ось головний приз, це все забираємо. Що воно не хоче забиратися? Дивіться, прикол якийсь. Що то комп'ютер висить чи що? Не знаю, трішки вас затримуємо, не знаю, може в когось є інтернет. Дивіться, не хоче. Так, є. Перше місце є. Так. Друге місце. Рідкісна монета України, 1 гривня. Я заодно буду зразу і читати. Блін, висить щось. Сергій Колодяжний, видалено якесь повідомлення. Що там таке? Не знаю. Дивіться, взагалі не хочу ні копіюватися, ні нічого. Так. Друге місце. Рідкісна монета України, 1 гривня 2022 року. За друге місце. Так, вставляємо сюди. Є. Третій приз. Дивимось зразу. Що у нас? Бурий ведмідь. Монета 5 гривень 2022 року. Я вставляю призи сюди. Я зараз буду, якщо буде світло, все буде добре, я буду коротенько і їх показувати. Так, надання статусу ЄС 5 гривень. Четверте місце. Вкладаємо сюди. П'яте місце. Так, що у нас п'яте місце? Рік кота, кролика. Блін, реально щось висить все. Копіюємо. Підвисає. Так, зберігаємо. Так, я збережу, бо все ж таки не вибило. Сергій, успіху усім. Є 6 чоловік, значить 6 чоловік дивиться. Так, є. Соломія Крушельницька, шосте місце. Копіюємо. Так, сюди. Ну, чесно, я це все був підготовив ранком, думав зробити. А чого воно не збереглося, я не знаю. Так, Харківському національному університету 2 гривні Бекетова, 100 років. Це є сьоме місце. Призів я підібрав більше, ніж попередній. Ну, на пару учасників у нас вийшло більше. Ну, дивлюся, людям цікаво, я такий коротенький розіграш провів. Буде ще цікаво, проведемо ще один. Монетки є, є що вам показати, є що розіграти. Восьме місце. Так. Восьме місце в нас медаль Чикаго. Так, дев'яте місто, місто Герой Харків. Пам'ятна медаль.
Є. І ще одне місто у нас Маріуполь, якщо я не помиляюся. Що у нас? Місто Герой Маріуполь є. Копіюємо. Є. Вставляємо сюди. Так, є. Все, це зберігаємо. Перша наша є. Ось від першого учасника всі до 41 квиток. 41 у нас квиточок, так? Так, дивимося, скільки у нас квиточків. Так, 41, бо я нічого не запутався. Так. 41 квиток. Все, я повторювати більше не буду. Давайте розпочинаємо, швиденько робимо розіграш. Бажаю усім успіху. Погнали. Так, це ми зробили. Це ось, ну, щось воно пропало, все, я не знаю. Бачите, підготовлено було. Так, перше місто, герой Маріуполь. Розігруємо першу медаль. Йдемо знизу до верху. Якщо попадає один той же самий номерок, якщо людина виграла вже якийсь приз, ми перерозігруємо так, щоб всі мали можливість виграти хоча б один приз. Бажаю усім успіху, 7 чоловік на зв'язку. Все. Переходимо до програми Random. Я її не оновлював, нічого. Давайте спробуємо перше. Ну, отак є 100. Попробуємо, чи працює. Працює номер 72, номер 28, номер 25, номер 48. Залишаємо число 41, у нас 41 учасник. Все, погнали. Перший переможець під номером 36. 36. Копіюємо. Маріуполь. Переходимо сюди. 36. 36 це є Міша Шийовець. Міша, вітаю вас. Так, зараз перевірю, щоб нічого не запутатись. Номер 36, Міша Шийовець, все добре. Так, зараз копіюємо Михайла. Так, перший. Ой, так, є. Перший приз розіграли. Є. Наступний приз. Місто Герой Харків. Копіюємо. Копіюємо в рандом. Погнали. Номер 27. Номер 27. Друзі, напишіть, чи все видно, чи все добре, чи все окей. Писали, здається, що все було добре. Так, не туди зайшов. Номер 27, так? 27. Так, номер 27. Петро Стахов. Один квиточок, один приз. Петро молодець, вгадав своїм номерком. Петро Стахов, молодець, є приз. Так. Переможця. Цю табличку я добавлю вам, скину кожному у приват. Алекс Бар, окей, все добре. Артур Кучеренко, все супер. Так, наступна пам'ятна медаль Чикаго.
Що воно? Та йди, йди, не бійся. <laughs> Діти бояться, тато розіграш проводить. Головне, що не шумять. Так, є. Погнали. Номер 24. Провіряємо. Зразу, чи не було? Не було. 24. Шукаємо переможця під номером 24. Хто у нас під номером 24? Сергій Колісніченко. Сергій Колісніченко, вітаю вас. Чудовий приз поїде до вас. Всі буду призи відправляти завтра новою поштою. Завтра, післязавтра. Якщо все встигну, якщо буде світло, звісно. Є. Так, три призи ми розіграли. Є. Так. 100 років Харківському національному університету, міському університету. Дивіться, вже заговорюсь, спішу. Так, рандом. Крутимо. Номер 4. Супер. Номер 4. Хто у нас під номером 4? Біжимо вверх. Номер 4. Це Євгеній Кислий. Євгеній Кислий, вітаю вас. Чудовий приз поїде до вас. Вже другий приз, другого розіграшу, другий приз. Був попередньому ви виграли 1 гривню реверс-реверс, а тепер 100 років Харківському національному університету. Завтра відправлю все разом. І ще що? І ваша ще одна ту монетку, яку ви заказували. Зараз більше людей, давайте я вам зразу покажу ще її. Ось вона. Ось головний приз і ту монетку, хто замовляв. Я знаю, що вас багато замовляли, так що ви є навіть в ефірі або подивитесь. Так, Євгеній Кислий, четверте місце. Так, кажу, четверте місце, номерок 4. Номерок 4 є. Так, переходимо до 2 гривень 2022 року. Соломія Крушельницька. Я всі скидав сюди в коробку, розпаковував зразу, але... Ну, монети є, багато є монет, так що то не проблема. Лише були бажаючі, будемо розігрувати. Так, є. Погнали. Номер 20. Номер 20 не було. Номер 20. Шукаємо переможця під номером 20. А під номером 20 хто у нас є? Артур Кучеренко. Вітаю вас, Артур. Ви забрали три майже останніх квиточки. Артур Кучеренко, я. <laughs> Бачите, у вас дуже швидко. У мене якась чомусь іде затримка. Супер. Вітаю вас, Артур. Також не один раз вигравав, два рази вигравав головні призи. Бачите, пощастило. Вітаю, Артур, ура! Є. Так, наступний приз рік кота кролика. Є він в мене на столі десь. Зараз не знаю, показувати, не буду показувати. В кінці вам покажу всі, якщо встигнемо. Так, погнали.
Номер 10. Номер 10 не було. Так, хто у нас під номером 10? Під номером 10 є Артур Кучеренко. Артур, ви що їли знову? Ви знову хочете виграти щось, головний приз чи що? Я не розумію. Два квиточка, три квитка і два приза. Це взагалі просто капець. Молодець. Є, так, копіюємо. Артур, що їли? Питаюся вас. Кажіть. Так, є. Супер. Так, наступний. Так, надання статусу кандидата в членство в ЄС. Показував я вам на початку цю монетку, розпаковку нашу зразу онлайн. Так, копіюємо. Там я записав 10-й. Ой, вже на третій аж аркуш зайшов. І до рандому. <laughs> Я в шоці. Отак, бачите, 5 чоловік. Номер 24 вибило, номер 24 вже, здається, був. Номер 24 був, друзі. Так, ось він. Бачите, без обід. Перерозігруємо все по правилах. Ось, бачите, знову вибрав номер 24. Номер 10 також був. Показую, Артур Кучеренко. Рандом крутить по другому разу. Далі, номер 25. 25 не було. Вітаю переможця номером 25. То в нас під номером 25. Швиденько шукаємо. Олександра Сергіївна Феліст. Вітаю вас, Олександра. Якщо я неправильно прочитав, вибачайте, але приз поїде чудовий до вас. Неодноразово, не один раз вже вам відправляв призи. Продублюйте, будь ласка, адресу. Можливо, все щось змінилося, можливо, і ні. Так, 5 гривень бурий ведмідь в сувенірній упаковці також вам показував. Бажаю успіху. Так, погнали. Номер 9. Переможець під номером 9. Номер 9, номер 9. Шукаємо, десь близько було. Номер 9. Дивіться, знову <laughs> це якийсь прикол. Олександра Сергіївна Феліст. Ще один приз. Два підряд. Артур Кучеренко і два підряд Олександра Сергіївна. Вітаю вас. Це якийсь прикол, реально. Такого, що, мені здається, не було. Копіюємо. Вставляємо до переможців. Олександра теж, по-моєму, 3 номерочки було. Так, рідкісна монета України. 1 гривня переверташ на 180 градусів 2022 року. Цікава рідкісна монета. Так, є люди, є. 7 чоловік є в ефірі. Номер 27. Провіряємо. Був Петро Стахов. Був номер 27. Перерозігруємо. Артур Олександр везе, як і мені, вітаю. <laughs> Номер 38. Не було, здається. Дивимось, 36 був. Номер 38. Вітаю переможця. І шукаю швиденько, аби ми встигли.
Номер 38, Міша Шийовець. Вітаю вас, Михайло. Михайло забрав. Так, 38. Раз, два, три, чотири, п'ять квитків. Бачите? І вгадав, всі підряд взяв. Так, є місце. Міша, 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 копіюю вас, Міша. Так, є і сюди, Михайло. Два приза, всі по два приза. Олександр, Міша, два. Петро Стахов не міг бути, звичайно, бо один квиточок Євген Кислий мав. І розігруємо головний приз, друзі. Я спішу, вибачайте, у нас такі зараз, бачите, пішли розіграші. Мусимо спішити, але головне, щоб воно все записалося. Все, бажаю успіху, тримаю кулаки, розігруємо ось цю чудо. Ще раз показую. Дуже класна монетка. Національний банк України, 10 гривень, срібло, ось таке, досить класно, ось сертифікат. І бажаю успіху. Ну що, поїхали. Номер 12. Зразу дивимось, чи не було номера 12. 10 був, 12-го не було. Так, 10, 20, 12 номерок, переможець. Відкриваємо нашу табличку і шукаємо переможця. Хто під номером 12? Це є Олег Яценко. Олег Яценко, я вас вітаю, Олег. Якщо я не помиляюсь, ви берете дуже багато участь у розіграшах, але здається, що ви не вигравали головний приз. Я вас щиро вітаю. Так, є. Добре, що ми це все встигли. Супер. Так, є Олег Яценко. Зберігаємо нашу табличку. Зараз я всі вам скину. Так що, друзі, хто сьогодні не виграв, не переживайте, виграйте обов'язково в наступні рази. Ну, призи достойні. Можемо тепер, ну, виробить, то виробить, ну що зробити. Я вам коротенько ще їх покажу. Давайте з першого місця, але давайте я переключу камеру більшим планом. Так, є, ось є, бачу себе. Ось така монета. Перше місце, головний приз. Головний приз. Так, зараз. Так, бо я все накидав. Спішив, спішив. Ось вона. Дивіться, яка чудо монета. Ну, ціна, звичайно, ви замовляли 3700, 3800, кому як повезло. А зараз вже, щоб лише тільки замовити, 4300, говорю наперед. Ось така вже монета вийшла в такій ціні. Ну, не знаю, буде вона дорожати, я надіюсь, що буде, бо люди готові були платити такі кошти, значить буде вона дорожати. Так, тепер пішли, що там у нас, бо я накидав все в ящичок, тепер можу вам коротенько показати. Переверташ наша монетка. Так, це було за друге місце, яку виграв Міша Шийовець. Третє місце Олександра Олександра Сергіївна виграла ведмідь бурий. Ось таку монетку. Чудова монетка в блістері. Я червоний, я прийшов з двору, вітер надув. Бачу, сам горю аж. Ось така монетка. Красота, красота. Так, далі. <clears throat> Надання статусу кандидата в членство ЄС також Олександра Сергіївна. Ось вона, також монетка в блістері. Є. Є. Тепер рік кролика. Рік кролика зараз в мене. Десь вона тут на столі схована. Ось рік кролика. Це переможець Артур Кучеренко. Бачите, чудова також монета. Кидаємо сюди. Соломія Крушельницька, Артур Кучеренко. Ось, красота. Євгеній Кислий, 100 років, 100 років Харківському національному університету, 2 гривні. Бекетова. Класна монета. Так, Сергій Колісніченко, пам'ятна медаль Чикаго. Так, Чикаго також десь на столі. Так, друзі, Чикаго, де вона у нас? Ой, так, Чикаго у нас. Що там ще має бути? Харків і Маріуполь. Ой, де я заліз? Так. Ось. Харків. Харків. Ось. Чикаго. Ну і пам'ятна медаль, що там Маріуполь. Також, я, здається, вже вам показував. Ну, ось якось коротко так. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Приймайте участь в розіграшах з наступаючими святами. Не знаю, чи ми ще побачимось. Пост я, можливо, ще один створю в групі. Робимо ще один якийсь цікавий розіграш. Якщо розіграш вам сподобався, вподобайте лайком, <laughs> звичайно, коментарем. І головне, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні! Героям слава! Всі посилки відправлю новою поштою. Напишіть мені адресу. Усім до зустрічі, до нових відео.